Замість маленьких кімнаток, де одночасно могло займатися всього дві-три людини, одна велика простора зала. В Клеванському госпіталі ветеранів війни, який є один з найкращих профільних медичних закладів, завершили реконструкцію відділення реабілітації.
У нас пацієнти з важкими черепно-мозковими та спінальними травмами. Це в основному пацієнти на візочках або на допоміжних засобах пересування, яким незручно було заходити в вузькі двері, вузькі кабінети, на візочку розвернутися. Це було дуже-дуже проблемно. На сьогодні у нас є вільний простір, де зручно їм пересуватися.
Щоденно у відділенні проходять реабілітацію десятки військовослужбовців, які отримали тяжкі поранення і травми в зоні активних бойових дій.
В цей зал вміщається багато як фізичних терапевтів, так і пацієнтів. Одночасно ми маємо можливість проводити заняття, ми можемо групові заняття проводити. Це покращує ефективність наших, нашої роботи з пацієнтами. Наша терапія спрямована на те, щоб вернути людину до нормального життя.
Витрати на реконструкцію мультифункціонального залу для комплексної реабілітації взяла на себе компанія «Кроноспан Рівне», виділивши на ремонтні роботи майже півтора мільйона гривень.
Ми розуміли, настільки велика потреба в забезпеченні таких умов, і ми розуміли те, що Рівненський госпіталь, він є унікальним свого роду, і тут є всі необхідні умови для реабілітації. Єдине, чого не вистачало, це якраз облаштування такого залу, тому як тільки ми дізналися, що ця потреба є, оперативно ця потреба була фінансово з нашого фонду підприємства закрита.
Реконструкція тут тривала трішки більше місяця. За цей час вдалося забрати одну велику несучу стіну і зробити косметичний ремонт.
Приємно, що на Рівненщині присутній соціально відповідальний бізнес. Кошти, виділені на ремонт, були корпорацією «Кроноспан». Це компанія, яка системно підтримує такі ініціативи, і ми розуміємо, що наша філософія, що Рівненщина стає реабілітаційним хабом, столицею реабілітації, підкріплюється саме такими діями, які підтримують соціально відповідальний бізнес.
Це не перший і не останній проект, підтриманий місцевим бізнесом. В подальшому Клеванський госпіталь ветеранів війни планує розширити свої напрямки роботи, оскільки щоденно реабілітації потребують тисячі захисників і захисниць, кількість яких, на жаль, може збільшитися після перемоги над окупантом.